Це в нас курточки перший сорт ціною дві тисячі гривень. Є ось така хакі зелена з кам-, з карманчиками, е, які застібаються такі на такі закльопочки на замочку. Е, безрукавочка в такому трендовому кольорі, е, коричнева, з такою білою окантовочкою, е, також йде на змійці. Є ось така курточка чорна з капюшончиком, який, е, стягується, можна робити собі вужче. Е, це у нас йде, е, розмір елічка. Е, є ось така вітровка з таким китайським орнаментом. Е, також йде на гудзичках. Е, всередині такий мех, дуже приємний розмір L. Е, є ось така, е, курточка в такому сріблястому кольорі. Е, також капюшончики можна собі застяг-, затягнути, можна зробити його чуть-чуть вільнішим. Е, іде на замочку, можна собі на пуговички, е, карманчики також. Е, є ось така, е, курточка. Це в нас розмір сорок два сорок вісім, це йде ем ель. Е, також йде вона з поясочком, можна собі за-, гарно затягнути собі на талію. Е, з капюшончиком, який також регулюється, собі можна затягувати з таким ком-, ніби щось таке там. Е, також є ось така безрукавочка і капюшончик, на якому прикріплений, е, такий, таке хутро, але воно не знімається. Е, це у нас буде розмір сорок два, сорок два, тобто це у нас буде есочка, емочка. Є ось така ще пуховичок з таким, е, виворотом, таким об'ємним. Може, якщо буде якась вітряна погода, такий, е, засипається як і на гудзички у два ряда, також там ще є всередині змієчка. Е, у нас тут розмір сорок чотири, це буде, е, емочка. Е, також є, е, ось така вітровка. Навіть тепло можна, того що з таким, е, хутром приємним. Така на малесеньку таку, це буде у нас есочка. Ось такий пуховичок, також з хутром, який знімається з капюшончиком. Всередині також є хутро, е, такого приємного гірчичного кольору. Покажу вам ось так, здалека.
Ось такий пуховичок. Пуховичок такий подовжений, такий таємний, іде тако фіолетово з білим відливом, ніби мраморний. Е, можна на поясі, на поясі він стягується. Ось тут є ось такі штучки, які можна, можна стягнути і підрегулювати собі талію, щоб сиділо так все гарненько. Також є ось такі ще така курточка. Е, також є карманчики збоку, є змійка, все гарно працює. Е, розмір сорок два сорок шість, у нас іде ем ель. І останнє це в нас іде ось така легесенька курточка. Це чоловіча, з капюшончиком. І все. Це в нас були курточки першого сорту ціною дві тисячі гривень. Для замовлення ви можете писати менеджерам і Viber, і Telegram. І